Молитви, знаю, мають для того міцно тримають щити. Разом зробимо для того все, щоб вижив наш тил.
Хрін би подумав би він роки три тому за цю шалену біль та втому. Тут автомат завжди при ньому, тут авторам не сняться сни, бо там прильоти. Поки інші чекали льготи, так заєбало все до рвоти. Ще на всім пацанам на фронті, давай повідай мені, хто ти, та що потрібно, щоб там був супротив. Це наратив, наче наркотик, тут за роки напиздили, але пиздять все більше. Всім іншим хватить келішу, переміжку, наче білий шум. Я заварив би краще шу, а не оцю фігню. Не тикай мені пофігу, тобі потрібно копію. Я не такий, краще ближче до попелу, ні з вами кудись попаду. Знати за що терпіти і без топоту. І тут багато копоті, не лякають копоті. Тут сьогодення в забутті, тремтіння руки тупотіння, але я знав, чого хотів, чого хотів, чого хотів, yeah.